Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я вирішив розповісти про топ-5 найкращих книг, які я прочитав за 24 роки. Я декілька днів ходив і думав над цим топом. Вирішив вибрати тільки 5 книг, які мене найбільше вразили. Я по різних категоріях намагався вибрати ці книги, щоб і текст мені дуже подобався, і також щоб в романах розкривалися важливі соціальні проблеми, і, звичайно, щоб книги читалися захопливо, і також, щоб я дуже співпереживав головним героям. Тому я по всіх цих пунктах вибрав саме 5 книг. Одразу дисклеймер, ці книги найкращі саме для мене. Можливо, ви прочитали якусь з цих книг і вона вам сподобалась набагато менше, і це нормально, тому що у всіх нас різні смаки і різний життєвий досвід. І зараз дуже багато хороших книг, і це все моя суб'єктивна думка, тому не обов'язково, що ці книги будуть улюбленими і найкращими для абсолютно всіх читачів. На п'яте місце я поставив книгу, яку читав, здається, в 21-му році. Це шотландський письменник Дуґлас Стюарт. Роман називається «Шаґґі Бейн». За цей роман автор отримав Букерівську премію у 2020 році. Ця книга мені дуже сильно сподобалась, особливо головний герой. В принципі, як і в кожній книзі, яку я покажу в цьому відео, головні герої, вони мені неймовірно сильно сподобались, і я максимально співпереживав їхнім життям, їхнім долям. І ця книга не стала винятком. Тут нам розповідається про Шотландію, Глазго 80-х років, час, коли була сильна бідність і було велике безробіття. Нам оповідається про маленького Шаґґі Бейна, якому, здається, біля 5 років, і про його сім'ю. Він живе разом з мамою і братом та сестрою. І ця книга про його неймовірну, безмежну любов до матері, яка, на жаль, має алкоголічну залежність, і вона дуже любить Шаґґі Бейна, у них дуже теплі, особливі стосунки, і сам Шаґґі є дуже скромним і дуже милим хлопчиком, який не може знайти спільну мову зі своїми однолітками. Вони бачать, що він відрізняється від них, що він інший, хоч сам Шаґґі, він не розуміє, чому інші однолітки так до нього негативно ставляться. Дуже боляче було читати цю книгу, але водночас неможливо було відірватися. І дуже сильно хотілося знати, що ж буде далі в житті головного героя. І я дуже чекав, що нарешті він буде щасливим, що його життя наладиться. Ця книга, звичайно, дуже важка емоційно, описує неймовірно бідний час в ті роки, але водночас вона є дуже справжньою, дуже життєвою, розкриває дуже багато важливих проблем. Я навіть частково бачу себе в головному героєві, і він тому мені припав ще більше до душі. І книга показує те, що життя може бути різним, обставини можуть бути абсолютно різними, але все ж варто рухатися далі. Мені здається, що ця книга точно нікого не залишить байдужим, і я можу її радити всім, хто хоче прочитати щось дуже емоційне. Можливо, ви навіть будете плакати. Якщо я не помиляюся, я навіть плакав, читаючи цю книгу. Вона точно не стане прохідною. Це історія, яка буде зрозуміла абсолютно всім, тому що долі головних героїв, де б вони не знаходились, в якій країні, вони є дуже знайомі нам всім. На четверте місце я вирішив поставити книгу американського письменника Джона Ірвінга «Правила будинку сидру». Я знаю, що цього року має вийти ще одна книга Джона Ірвінга українською, і я на це дуже сильно очікую, бо ця книга мене дуже сильно вразила. Вона хоч і велика, і тут досить дрібний шрифт, але читається неймовірно захопливо. Так само головний герой є одним з моїх улюблених героїв взагалі з книг. Тут нам розповідається про маленьке село, яке знаходиться в штаті Мен серед лісів. Там є сиротинець, який називається Свята Хмара, де народжується хлопчик Гомер Криниця. В цьому сиротинці працює неймовірно харизматичний лікар Модрина, який допомагає бідним жінкам, який робить на той час незаконні аборти. І він дуже сильно любить всіх своїх сиріт, він дуже з теплотою ставиться до Гомера Криниці. В цьому сиротинці є таке правило, як найшвидше для маленьких дітей знайти родину, але Гомеру Криниці не щастить, він міняє декілька родин, в жодній з них він не знаходить своє щастя. І лікар Модрина робить виняток для Гомера, він залишає його жити з собою і намагається передати йому свої знання акушерства. В цій книзі оповідається нам історія життя Гомера Криниці, те, як він з маленького хлопчика росте і бореться зі труднощами в своєму житті, і те, як він вже в дорослому віці стає керівником будинку Сидра, саме тому роман так називається. Хоча події будинку Сидру відбуваються десь після 200-ї сторінки, і також нам описуватимуться в цьому будинку Сидру дивні стосунки з дружиною його найліпшого друга. Ця історія про життя, як я люблю, до речі, про від самого народження і до дорослого старшого віку, до становлення героя, до того моменту, коли він знайшов себе, знайшов своє щастя. Я дуже таке люблю читати. В цій книзі дуже детально описується саме процес народження дітей або процес абортів. Можливо, це комусь може не сподобатися, Для мене, навпаки, це було досить цікавим, тому що я ніколи на цю тему нічого не читав. Я згоден, що шрифт тут досить малий, але історія неймовірно атмосферна, неймовірно затишна. Особливо всі події, які відбуваються в сиротинці Свята Хмара, яке так неймовірно атмосферно описане. Я читав цю книгу у 22-му році, теж можу її радити абсолютно всім, тому що книга неймовірна, хоч досить велика. На третє місце я поставив роман, який, на мою думку, багато людей недооцінює. Хоча я можу зрозуміти, чому він декому не подобається. Це роман, який я вважаю одним з кращих, який я прочитав у своєму житті, але на який я чув багато, ну не багато, але половині читачам він не подобається, а половині він подобається. Під не подобається я маю на увазі те, що багатьом він здається затягнутим або неприйнятним, можливо, навіть, але, на мою думку, це ідеальний роман, і він мені сподобався від самого початку і до кінця. Це роман американського письменника з грецьким походженням Джеффрі Євгенідіса «Середня стать». Я вже декілька років чекаю, коли українською ще перекладуть хоч якийсь роман Джеффрі Євгенідіса, тому що поки що є тільки цей роман, і я б дуже хотів продовжити читати інші роботи автора. Сподіваюсь, колись це відбудеться. Як я казав, я чув багато посередніх відгуків, навіть більше негативних, на цю книгу. Багатьом вона здається затягнутою. Я, в принципі, можу зрозуміти, чому вона декому здається затягнутою, але ось мені, навпаки, це сподобалось. Це сімейна сага, яка оповідає нам три покоління греко-американської сім'ї. Історія нам розповідається про дівчину Каліопу Стефанідіс, яка народжується не такою, як всі, вона народжується гермафродитом, і нам описується те, як вона знаходить себе, як вона вчиться приймати себе і перетворюється з Каліопи на чоловіка Кала. В цій книзі нам дуже детально розповідається про всі три покоління, про її бабусю з дідусем, які втікали від війни з Греції в Сполучені Штати. І починається книга саме з стосунків романтичних, які зароджуються між рідним братом і сестрою. І ця історія нам розповідає про те, що забувають головні герої, що забувають люди, але пам'ятають гени. І історія її бабусі і дідуся мені здалася найцікавішою, але більшості читачам не подобається це перше покоління сім'ї іммігрантів, через ці їхні саме стосунки між братом і сестрою, але мені навпаки сподобалось, як автор описав оце відчуття провини, яке пронесла все життя в собі Дездемона, це бабуся Каліопи. І Дездемона стала моєю улюбленою персонажкою, хоч і в цій книзі головним персонажем є Каліопа. Мені сподобалось читати ці її внутрішні переживання. Друге покоління теж є дуже цікавим, це батьки Каліопи. Вони теж є родичами, але вам краще самим прочитати історію їхніх стосунків, початку їхніх стосунків і те, як Дездемона переживала саме початок їхніх романтичних стосунків, те, як вона була проти, тому що вона сама жалкувала про свої стосунки з братом. Книга також описує нам такий зріз Америки ХХ століття. Саме завдяки цій книзі я відкрив для себе такий жанр, як сімейні саги, і завжди намагаюся не оминати, коли видають українською щось в цьому жанрі. Тому можу радити її всім, але все ж я чув на неї багато посередніх відгуків, тому варто все ж підійти до цієї книги з деякою осторожністю. Також забув сказати, що цей роман отримав Пулітцерівську премію, тому він теж є досить визначним. На другому місці у мене теж роман американської письменниці, який теж отримав Пулітцерівську премію у 2014 році, якщо я не помиляюся. Це, звичайно, суперпопулярна Донна Тартт і її роман «Щиголь». Я прочитав цю книгу в 22-му році. Я літом прочитав обидва романи Донни Тартт, і «Щиголь», і «Таємна історія». Обидві книги мені дуже сильно сподобались. Знаю, що цього року має вийти вже третій роман Донни Тартт, який називається «Маленький друг». Нарешті його перекладуть українською, я цього дуже сильно чекаю, бо для мене одразу Донна Тартт стала автоматично улюбленою авторкою. Мені так сильно подобається те, як вона пише, те, як вона детально прописує все. Комусь це теж здається досить затягнутим, але я люблю, коли настільки живо і настільки детально передаються переживання, дорослішання головних героїв. Кожен свій роман Донна Тартт пише по 10 років. До речі, вже пройшло 10 років з публікації «Щигля», тому я сподіваюся, скоро Донна Тартт порадує нас четвертим романом. В цій же книзі нам розповідається про хлопчика Тео, який одного дня через якісь проблеми в школі він має з матір'ю з'явитися до школи, і вони саме перед цією подією вирішують зайти в музей для того, щоб подивитися на картини.
І там стається теракт, внаслідок чого помирає десятки людей, в цьому числі мати головного героя Тео. І він внаслідок цього теракту викрадає картину голландського художника Фабріціуса Щегля, який прикутий до металевої жердини. Ця картина є таким собі образом його зв'язку з травмою, яку він отримав внаслідок цього теракту. Тут також описується дорослішання головного героя. Взагалі романи дорослішання, як ви можете помітити, є для мене улюбленими, і всі 5 книг в цьому топі, вони також є романами дорослішання. Тео, він спочатку не знає, що його мати померла, він довго її шукає, і потім нам розповідається те, як він міняє сім'ї, він спочатку живе в своїх друзів, потім його забирає батько в Лас-Вегас, він там знаходить найкращого друга. Цей найкращий друг є українцем, який називає Тео Поттером. У них зав'язується дуже міцна дружба, яка триває протягом всього життя. Це неймовірно емоційна, щемка, така болюча історія хлопчика, який намагається справитися з всіма травмами, які він отримав в дитинстві. Бо, на жаль, саме на цьому страшному випадку його проблеми не закінчуються, його життя в Лас-Вегасі разом з батьком і його мачухою є теж досить нелегким. Головні герої, як і в всіх книгах Донни Тартт, наскільки я знаю, весь час дуже багато споживають алкоголю та наркотиків. Знаю, що багатьом не подобається це в творчості Донни Тартт. Мені навпаки це подобається, бо авторка нам показує героїв, які намагаються справитися з неймовірно важкими травмами і проходять цей шлях, проходять цей етап залежності, коли ти намагаєшся втекти від реальності. Тому мені навпаки цікаво завжди читати про різні залежності, бо так люди намагаються забутися в цьому житті. Ця книга теж стала моєю улюбленою. Звичайно, таємну історію я теж міг додати в цей топ, але вирішив все ж вибрати «Щиголь», бо ця книга трошки мені подобається більше. Але Донна Тартт стала для мене відкриттям у 22-му році, і я з нетерпінням очікую, коли видадуть «Маленького друга», і одразу буду купляти його і читати. Ну і нарешті перше місце. У мене вже трохи сів голос. Книга теж дуже складна. Взагалі цей топ таких досить важких, депресивних книг. Всі 5 книг випадково так вийшло, я це помітив тільки зараз, знімаючи відео, що це романи про виховання, романи дорослішання. І в перше місце це найскладніша книга, яку я читав в своєму житті, але книга, яку неможливо, на мою думку, забути. Це Роман американської письменниці Гані Янаґіхари «Маленьке життя». Я думаю, всі чули про цю книгу, тому що вона є настільки популярною, як і у нас в Україні, так і взагалі в англомовному книжковому просторі. Це дуже великий роман, дуже складний, з яким, можна сказати, я простраждав, тому що цей роман про страждання від першої до останньої сторінки. Дуже боляче читати цю книгу, але це неможливо забути. Це те, що назавжди залишиться в моєму серці, що я завжди буду згадувати з таким болем. І я цю книгу вже навіть хочу перечитати, бо я її читав десь вже більше 3 років тому. І точно буду її перечитувати десь найближчі роки, і думаю, не один раз в своєму житті. Ця книга нам розповідає про 4 друзів, які вчаться в Нью-Йорку. В цьому романі дуже атмосферно описаний Нью-Йорк. Якщо вам подобаються романи про Нью-Йорк, то теж раджу звернути на цю книгу увагу. Всі четверо друзів є дуже харизматичними, але головним героєм є все ж Джуд, який є успішним юристом вже в майбутньому, який на перший погляд має ідеальне життя, але Джуд пережив всі можливі страшні речі в своєму житті і намагається справитися зі своїми внутрішніми демонами, намагається знайти якийсь спокій в житті. Йому це, звичайно, дається дуже складно, хоч він і має друзів, які всяко намагаються його підтримати, але це книга про те, що не всі травми дитинства можна прийняти і не всі їх можна пережити. Про те, як би ти не намагався, але їх не можна викинути зі свого життя, тому що це є твоє минуле і, на жаль, немає <laughs> такої функції щось видалити зі своєї пам'яті. З самого дитинства Джуда підкидують в монастир, де він виховується монахами, дуже жорстокими монахами, які знущаються з нього. Я побачив, скільки книг я не читав про монастирі або про дуже релігійних людей, то там завжди дуже багато насилля. В цій книзі також присутнє сексуальне насилля, і воно дуже детально описане. Тут взагалі дуже багато тригерних моментів, тому краще навіть вам перед тим, як брати цю книгу, я раджу переглянути список тригерів, бо книга справді непроста. І також тут дуже детально описується self-harm, що теж може бути для багатьох тригерною темою. І це його дорослішання в монастирі дуже складне, дуже жорстоке. Він там росте до 9-річного віку, потім його викрадає один з монахів, і просто його пекло на цьому не закінчується, воно продовжується на протязі всього життя. Це книга, в якій дуже мало щасливих моментів переживає головний герой. І навіть ці щасливі моменти, тут є частина книги, яка називається «Щасливі роки». Я читав цю частину і чекав, коли ж почнуться щасливі роки, тому що я не бачив там щастя, там навіть все добре, все позитивне, що відбувалося з головним героєм, воно було настільки невеликим на противагу всіх страждань, які пережив головний герой. Це було абсолютно недостатнім. Ця книга мене повністю розчавила, вона повністю мене розбила. Я ще довгий час не міг прийти в себе, прочитавши цей роман. Я, до речі, купив цю книгу, пам'ятаю, у Мукачеві в 21-му році. Я її тоді ж десь читав, в 21-му, 22-му. Точно вже не пам'ятаю. Я її купив, коли вона була вже дуже великою рідкістю, щось за 275 гривень. Зараз ця книга вже знову є в наявності, але був дуже довгий період, коли її продавали щось за декілька тисяч гривень з рук, так само, як і «Щиголь» Донни Тартт. Я не можу радити цю книгу всім, але для мене це точно найкраща книга, яку я прочитав в своєму житті. Раджу перед тим саме трошки більше про неї дізнатися, почитати всі тригери, які може викликати ця книга в багатьох читачів, і підходити до неї саме з таким розумінням, що ви берете до рук. Добре, на такій сумній ноті я буду закінчувати це відео. Це всі 5 книг, які я вважаю найкращими, які я прочитав за всі свої 24 роки, які мене вразили найбільше, які я не можу забути. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами там поспілкуватися. Також ви можете поділитися своїми улюбленими книгами, можливо, я або хтось ще знайде для себе щось цікаве. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося або просто було цікавим. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Я дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.